Я вітаю усіх в третій частині майстер-класу. Якщо ви досюди дійшли, значить ви вже проробили потрібну кількість рапортів, зробили свою силяночку. І зараз я вам покажу, як я буду робити застібку, але окрім цього, також покажу вам, я ось тут вже в одному місці зробила отакі зубочки. Я вирішила, що моя силянка буде закінчуватись такими зубочками, бо вона буде лягати як комірець по шийці, і таке закінчення буде дуже вдалим згори. В принципі, цього можна не робити і залишати отак. Це вам для прикладу, як воно виглядає з зубцями і як воно виглядає без. Але спочатку нам потрібно пришити застібку. І після того, як ми от закінчили робити наші рапорти, в цій силянці ми, звичайно, не будемо сходити на кут, як зазвичай, починаючи з самого низу, оскільки вона у нас достатньо довга, і тоді воно вийде у нас за великого розміру, і воно буде дивитись не дуже гарно. Тому набираємо 4 чорні бісерини і в другу чорну отак згори донизу проходимо. Далі набираємо 3 чорні, проходимо ось цю останню коричневу. Після цього набираємо 3 чорні, проходимо в четверту чорну або в чорну посередині нашого наступного ромбика. Тепер ми нічого не набираючи, останню чорну ось цю, з якої в нас виходить ниточка, пропускаємо, а через дві чорні попередні ми повинні повернутися знизу вгору. Далі набираємо 3 чорні і проходимо в четверту чорну, або в чорну посередині нашого наступного ромбика, залежно від того, як ви рахуєте, ще 3 чорні набираємо, в четверту чорну проходимо. Набираємо тепер 4 чорні і через другу чорну згори донизу опускаємо. Набираємо 3 чорні, Проходимо в четверту чорну або в чорну посередині нашого наступного ромбика. Знову нічого не набираючи, повертаємось, ось цю чорну ми пропускаємо, з якої виходить ниточка, через дві попередні ми отак повертаємося знизу вгору. Далі ми набираємо одну чорну, далі нашу застібку і ще одну чорну бісерину. Ось так у нас має вийти. І проходимо в четверту чорну, отак в напрямку знизу вгору. Підтягуємо. І тепер ми повинні пропустити ось цю чорну, з якої в нас виходить ниточка, а через чорну проходимо назад згори вниз, так само через застібку і через чорну після неї. Підтягуємо. Треба добре затягнути. І тепер проходимо ще через три чорні. Ось в мене вийшло через дві пройти. І ще через третю. Тепер, нічого не набираючи, знову ось цю чорну пропускаємо, з якої в нас виходить ниточка, через попередні три проходимо. Пройшли, тоді через застібку проходимо і ще через дві чорні. Знову опускаємось донизу, пропускаючи ось цю бісерину, з якої в нас виходить ниточка. Проходимо через чорну.
Через застібку і ще через чорну бісерину. Після застібки і через другу чорну бісерину. Тобто через дві чорні бісерини після застібки. І зараз ми пропускаємо ось цю чорну, з якої у нас виходить ниточка, а через чорну застібку, через ось чорна бісерина, тоді через застібку і через чорну бісерину після застібки проходимо знизу вгору і через другу чорну також пройдемо вгору. Ось через другу проходжу. І тепер проходимо в бік через одну чорну бісерину. Далі, якщо ви будете просто закріпляти нитку, то ви проходите через другу вниз і ховаєте ниточку. Якщо ж ви будете робити такі хвостики, то ми будемо зараз з цього місця починати робити хвостики. Перед цим ви можете собі з другої сторони також пришити застібку, точно так само, зійшовши на куточок. І, в принципі, можна починати з будь-якої сторони, залежно від того, з якої сторони у вас довше лишилася ниточка, з цієї сторони і можна починати робити хвостики, можна робити з однієї сторони, з іншої, десь там на серединці зійтись. Набираємо 3 чорні бісерини, одну коричневу, підтягуємо. І тепер коричневу пропускаємо, а через чорну ось так згори вниз проходимо. І в нас вийшов отакий хвостик. Далі набираємо дві чорні бісерини. І дивіться, де в нас іде наступна пара двох бісерин. Бачите, в нас тут згори йдуть по дві бісерини. Тут дві, тут дві, далі дві, весь час так. Отже, між наступною парою цих двох бісерин ми отак під ниточкою між ними проходимо. Бачите?
Пройшли. І через ось цю останню чорну, яку ми набирали, ми повертаємося знизу вгору. Підтягуємо. У нас вийшов зубочок. Тоді набираємо дві чорні, одну коричневу і підтягуємо так само до нашої роботи. Знову коричневу пропускаємо, через чорну ось так згори вниз опускаємось. Набираємо ще дві чорні бісерини і проходимо з вами між наступною парою бісерин, ось тут, отак ось само під ниточкою, тягнули і через останню набрану чорну повертаємося вгору. Набираємо дві чорні, одну коричневу, підтягуємо, підтягнули і тоді через першу чорну згори донизу проходимо. Коричневу ми не чіпаємо, ми її завжди пропускаємо. Далі добираємо ще дві чорні бісерини. І між наступною парою бісерин знову проходимо під ниточкою. Ось так. Повертаємося знизу вгору через останню набрану чорну. Набираємо знову дві чорні, одну коричневу, підтягуємо до нашої роботи. І згори донизу проходимо через першу чорну бісерину після коричневої. Тепер набираємо ще дві чорні і проходимо між наступною парою бісерин, отак от під ниточкою. І через останню чорну набрану ми ось так знизу вгору проходимо. Набираємо дві чорні, одну коричневу. Коричневу пропускаємо, через чорну згори донизу проходимо. Набираємо дві чорні і проходимо між наступною парою бісерин.
Через останню набрану чорну знизу вгору ми повертаємось. І так, в принципі, ми продовжуємо плести до кінця. Потім ховаємо нашу ниточку, і наша силянка готова. Я дякую вам всім за увагу і до зустрічі в нових майстер-класах. Успіху вам в роботі!